Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо не про індексацію, не про якісь там коефіцієнти чи відсотки. Сьогодні ми поговоримо про пенсію взагалі, про те, що планують і до чого це все йде. Бо для більшості українських пенсіонерів пенсія – це не про спокій і відпочинок, а про виживання, про те, чи вистачить до наступної виплати хоча б на хліб і таблетки. Середня пенсія в Україні зараз шість тисяч чотириста тридцять шість гривень, це приблизно сто тридцять три євро. І це один із найнижчих показників у всій Європі. Але ж це лише середнє значення, а середнє, як ми знаємо, це коли хтось отримує багато, а хтось мізерно мало. Далеко не всі бачать на своїх рахунках шість тисяч гривень. Більшість – це три тисячі, у когось навіть менше. вісімдесят, а може й вісімдесят п'ять відсотків українських пенсіонерів отримують саме ці три тисячі. А навіть якщо взяти тих, хто має шість тисяч, то це все одно лише сто тридцять три євро. І це просто мізер на фоні інших країн. Для порівняння, у Польщі пенсіонер отримує приблизно чотириста шістдесят євро, а в Німеччині понад тисячу сто. Тобто німецький пенсіонер забирає за один місяць стільки, скільки український може назбирати лише за цілий рік. І тут виникає запитання, чому одному пенсіонеру в Україні додають до пенсії тисячу чи дві, а іншому лише сто або двісті гривень? Відповідь проста і водночас неприємна. Тому що одні пенсії прив'язані до реальних зарплат і перераховуються автоматично, а інші – до інфляції, яку держава сама ж і створює. І от тепер Міністерство соціальної політики готує новий закон, який має зрізати ці привілейовані сходинки. Уряд хоче зробити так, щоб для всіх була одна формула індексації, тільки на рівень інфляції, без прив'язки до зарплат суддів, прокурорів, народних депутатів чи інших спеціальних категорій. Тепер перекладемо з чиновницької мови на людську. Раніше система виглядала так: у когось звичайна пенсія, а в когось спеціальна, і вона росла не тому, що подорожчало життя чи змінився прожитковий мінімум, а тому, що суддям чи прокурорам підняли зарплати, і автоматично піднімалася і пенсія.
А у звичайних людей такого механізму не було. Тобто система була побудована так, щоб одні жили на двадцять тисяч, а інші виживали на три. Тепер Мінсоцполітики хоче поставити крапку і сказати: стоп, буде одна формула для всіх. Звучить ніби справедливо, правда? Але є одна пастка. Ця формула базується лише на інфляції. І ось тут починається найцікавіше. Бо якщо індексація відбуватиметься виключно за рівнем інфляції, тоді треба подивитися, що з цією інфляцією відбувається. За останній рік ціни виросли більш ніж на чотирнадцять відсотків. Це офіційно. Але в реальному житті дорожчає саме те, без чого не проживеш – їжа, ліки, комуналка. Ті ж яйця подорожчали більш ніж на п'ятдесят відсотків, свинина майже на тридцять вісім відсотків, курятина понад тридцять відсотків, хліб та інші продукти плюс п'ятнадцять-двадцять відсотків. І все це продовжує зростати. І тепер уявіть, вам індексують пенсію на одинадцять відсотків, а продукти зросли на п'ятдесят відсотків. Людина не стає багатшою, просто трохи менше бідніє. І це не турбота держави, це, як я б сказав, пенсійний кешбек. Спочатку вам обнулили купівельну спроможність, потім повернули маленький шматок і сказали «дякую». Але головна правда така – індексація – це не подарунок, це повернення боргу. Більшість українських пенсіонерів отримують менше п'яти тисяч гривень. Двоє з трьох мають виплати, які навіть не дотягують до цієї суми. Частина людей живе на три тисячі триста гривень на місяць. І це не виняток, це реальність. В Україні, яка говорить «ми вас захищаємо», понад три з половиною мільйони людей виживають на межі. І як ми, як країна, тримаємось? За рахунок самих пенсіонерів, бо майже тридцять відсотків із них продовжують працювати. Це майже три мільйони людей. І більшість неофіційно. У Європі працює кожен десятий пенсіонер, а у нас майже кожен третій. І виходить дивна ситуація. Люди, які мали б відпочивати, далі працюють, щоб просто вижити. І тоді логічно спитати, а це взагалі називається пенсія? Тепер подивімось на картину зверху. Уряд каже, ми зрівняємо правила, спецпенсій більше не буде, усі будуть у одному човні. У парламенті вже відкрито говорять про скасування золотих пенсій і запуск накопичувальної системи. Тобто кожен сам за себе, бо солідарна система, яка зараз є, тріщить по швах. Десять і більше мільйонів пенсіонерів, демографія, війна, навантаження на бюджет – усе це вже не витримує.
І звучить гарно: рівність, одна формула для всіх. Але що це реально означає? Для суддів, прокурорів і чиновників це удар по їхніх привілеях. Вони більше не отримуватимуть автоматичне підвищення пенсій разом із зарплатами своїх колег. А для звичайних пенсіонерів це не означає більші гроші, це означає лише нове слово – справедливість. Але справедливість у цій формулі – це жити однаково бідно, бо держава не каже, що збільшить пенсії до європейського рівня. Вона каже: ми зробимо так, щоб усі однаково не отримували європейського рівня. Тож що робити простій людині прямо зараз? По-перше, не вірити у слово «індексація» як у подарунок. Це не бонус, а компенсація за втрачену купівельну здатність. По-друге, розуміти, що накопичувальна пенсія – це не далека перспектива, а вже сьогоднішня реальність, або ти сам відкладаєш, або у старості далі працюєш. Саме до цього нас підводять рішення Мінсоцполітики і риторика у Верховній Раді. І по-третє, не мовчати, бо поки ми мовчимо, по телевізору покажуть гарну картинку про соціальну справедливість, а в наших руках так і залишиться. Було три тисячі триста, стало три тисячі чотириста і чек з аптеки на дві тисячі вісімсот. Це не історія про пенсію, це історія про гідність. Бо гідність не в тому, щоб терпіти, а в тому, щоб говорити і вимагати. Пенсія – це не милостиня, це те, що люди заробили власною працею. І дуже хочеться, щоб це нарешті зрозуміли ті, хто сидить у високих кабінетах. Дякую вам за увагу. Ви дивилися канал «Погляд Вільних», канал, де ми розбираємося там, де інші мовчать, і говоримо просто про складне. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть у коментарях, як ви живете на пенсії, чи відчуваєте зміни і що думаєте про ці нові правила. Ми читаємо, ми відповідаємо. Бережіть себе, своїх рідних і завжди залишайтеся вільними разом із нами.